Всім доброго дня! Вітаємо вас на англійських полях. З вами Павло та...
Та Олексій.
Е, сьогодні ми хочемо оглянути результати чотирнадцятого туру. Він був цікавий, Арсенал зберіг своє лідерство. Е, однак ми бачимо проблеми у Челсі та Ліверпулі та хочемо про це поговорити.
Ну що, поїхали? А перед поїхали? <laughs> Підпишіться, будь ласка, на наш канал. От, і поставте, звичайно, вподобайки. А от тепер let's go!
Матч між Лестером та Сіті був цікавий тим, що Сіті вперше, напевно, в сезоні так грало без Голанда. І було цікаво подивитись, як зіграє команда. Крім того, Лестер показував останні результати дуже хороші. І команда виходить, так, так сказати, з пеплу, стає як Фенікс. І ми побачили, що Роджерс підготував такий досить гарний автобус на цей матч. І лінії півзахисту та захисту в Лестері, вони були досить близько одне до одного і досить низько. Тобто, в принципі, гру контролювало Сіті. І було багато моментів, однак відмічу, що Ворд, воротар Лестера, він справді прогресує цього сезону. Якщо ми пам'ятаємо дикі ляпи від нього на початку, то зараз він рятував непогано і, в принципі, команда Лестер оборонялась досить грамотно. І, звичайно, якщо немає Голанда, хто ж допоможе Сіті? Це, звичайно, Кевін Де Брюйне, лідер Сіті, який поклав чудовий штрафний. Ніякий воротар би не взяв цей удар. Дуже красиво, дев'ятка, від штанги, удар чудовий. І, в принципі, якщо перший тайм Сіті домінував, то в другому Лестер почав потрохи огризатися, однак все одно сидів позаду в своїй штрафній. І, в принципі, відчувало, що Сіті не вистачає от цього наконечника, як, як Голанд, який буде завершати. Е, і були моменти у Лестера. Е, Тілеманс е, втрапив в поперечину з е, кутового. Однак матч був складний, Сіті довело його до логічного завершення перемога. Е, натяжна така перемога, однак перемога є перемога.
Як, як твої враження від цього матчу?
А, так, ти правий, що Сіті це був непростий матч, і, можливо, це таки один, один з найскладніших для них в цьому сезоні, там не враховуючи матч проти Ліверпуля. А, Лестер, можливо, трошки навіть заслуговував на нічию за, за старання, за те, як вони відпрацьовували, за, і навіть там ці атаки, які вони а, мали, а, небагато, але вони моменти свої мали.
Угу.
І дуже-дуже шкода, мені прикро, що Тілеманс не забив той гол, бо це міг би бути кращий гол сезону, як на мене. Там дуже така елегантна, м'яка передача з е, кутового, з флангу. І мені нагадало це, здається, е, в тому сезоні хтось такий гол, схоже, дуже забивав, чи поза тому. От, і, на жаль, на жаль, ми е, виявилося так, що цей, ця поперечина була проти такого шедевру. Як ти сказав, так, Де Брюйне він вирішує питання, поки немає Голанда. Але питання в тому, чи залишиться це, скажімо так, ця робота Де Брюйне на полі ще в наступних матчах, і чи зможе він витягувати так Сіті, бо не було відчуття, що Сіті, ну, інші гравці готові підтримати Де Брюйне. Тому Де Брюйне це добре, Голанд це добре, але інші гравці повинні теж прокидатися. Бувають такі матчі в сезоні, коли ти трошки за рахунок індивідуального скіла, а точніше класного удара ка де бе, ти просто витягуєш якісь матчі.
В принципі, хотів додати, що це був такий е- приклад Лестера, як в чемпіонський е- сезон, коли вони грали досить часто на контратаках, і це був показник цього.
Mm. Так, тому я думаю, Сіті е, буде ще таких пару матчів, особливо на фоні того, що Голанд доволі травматичний гравець. Ну що ж, Брайтон був тим Брайтоном, який декілька років будував Грем Поттер. Е, Я б не хотів казати, що це перемога там Де Дзербі. Так, Де Дзербі вже працює там більше місяця в Брайтоні, але все-таки він працює з тим фундаментом, який створив Грем Поттер. І якщо Грем Поттер зможе побудувати таку ж команду в стані лондонців, то Челсі буде міцною грозною силою в Англії і зможе декілька сезонів показувати якісний атакуючий футбол. Проте ми побачили, що проблеми Челсі, на жаль, нікуди не ділися. Проблеми в атаці, проблеми в захисті. Брайтон Хвала хлопцям, вони просто задавили Челсі в перші хвилини, знищили цим пресингом. І вже там на перших хвилинах відчувалося, що гол назріває. І Челсі був дуже розгублений. І, до речі, це така, це така проблема в синіх. Вони дуже часто на початку матчів дають багато простору командам і виглядають такими не готовими до такого інтенсивного футболу на перших хвилинах. І мені здається, оце, оце якраз те, що Де Дзербі, це його був такий план, можливо, він побачив цю проблему, і оцей безлад, який був у захисті Челсі в перші хвилини і в півзахисті, це якраз той момент, який тренерський, мені здається, був на стороні Брайтона. От, саме, що і Поттер не зміг ніяк відреагувати швиденько, ну, дуже складно відреагувати на такий е, інтенсивний початок матчу. Тому Челсі пропускає, і міг він там до першого голу він ще міг два пропустити. От, е, дуже, дуже невпевнено виглядав, до речі, Тіаго Сілва в матчі, він помилявся в моментах. Е, знову помилився Маунт при виході з оборони в атаку, і Челсі пропустив перший гол. А далі два автоголи, і, в принципі, після першого тайму можна було вже матч закінчувати і не виходити на другий Челсі. Челсі, у нього були моменти і, в, і при один нуль, і при два нуль, але, на жаль, вони не змогли реалізувати, які після того, як відразу пропустили. Там Санчес витягнув два хороші удари Галахера, і не можна сказати, що Челсі там скис і навіть не атакував. Челсі міг там один-два м'ячі відіграти дуже швидко доволі, вони проводили там атаки. Але, на жаль, там індивідуальна майстерність воротаря, вона була вищою за індивідуальну майстерність Галахера. Подивіться на Пулішича, на Стерлінга, вони не здатні ні на швидкості, ні на дриблінгу обігрувати гравців захисту. Причому вони, в принципі, швидші від своїх опонентів. Проте, щоб подивитися в порівнянні на, на Тросарда, який просто що хотів, те й робив в цьому матчі, то мене виникає питання, чому так відбувається, чому знову ми говоримо про деградацію гравців атаки. Тому що або вони зажралися і не готові викладатися на полі на сто відсотків, або, я не знаю, розслабилися і не хочуть цього робити. Те саме про Маунта, він чомусь зловив зірку і грає лише один матч з десяти, і йому потрібно або перезавантажитись якось, або посидіти на лавці, я не знаю. Тут повинна, повинна, повинен працювати весь тренерський штаб над цим. І ще такий, до речі, момент цікавий. Челсі завжди має проблеми, коли Ріс Джеймс потрапляє в лазарет. Це от якийсь такий дежавю таке, яке я ловлю кожен раз, коли Джеймс відправляється лікуватися від травми, і оце я бачу, що ніхто не здатний повести команду, як він. Тому це дуже велика втрата для Челсі, ще раз наголошу. Багато травм і, на жаль, на жаль, такий результат. І хочеться ще раз сказати, що тут Брайтон повністю по грі переграв синіх. Єдиний момент, можливо, такий хороший матч, це індивідуальна там гра Кая Хаверца, він непогано чіплявся за м'ячі. І Конора Галахера, який теж пропонував себе і, здається, віддав гольову передачу на Хаверца, якщо я правильно пам'ятаю. Які в тебе відчуття від матчу?
В принципі, погоджуюсь стосовно Джеймса. Лівий фланг, в принципі, Брайтона розривав Челсі, і Еступінян, який діяв на цьому фланзі, він визнаний людиною матчу цього. Тому, в принципі, справді, це проблема Челсі. А, а за Брайтон, в принципі, радий, тому що на протязі п'яти останніх матчів, як прийшов Де Дзербі, була тільки одна нічия, при, при тому гра Брайтона не була поганою. І ця, ця заряджена зброя повинна була десь вистрілити. На жаль, це прийшлось на Челсі. Ось, і, в принципі, по, по ділу Брайтон все зробив і виграв цей матч.
Чому це, чому це, на жаль?
Трошки не спо...
Ти ж виграв по цим, по прогнозам і набрав на вступ.
Ні, ну я виграв, але, в принципі, ну, гра Поттера мені імпонує, як, як тактика, і, в принципі, тренера, і за Челсі все, все ж таки теж хоче, щоб команда грала на рівні. І відмічу останнє, те, що в кінці матчу дуже сподобалось стосовно віддачі захисників Челсі, коли забивав вже Грос, видно було, що команда вже, вже не вірить у себе. Там, коли забивав Грос, він був повністю взагалі один стояв. Там Ковачич ще намагався якось завадити, однак гравці захисту наче просто дивилися за м'ячем, вони не намагались ніяк зреагувати чи ще щось. Ну, це, це трошки не сподобалось стосовно їх духу морального. Але, в принципі, це перша поразка Челсі при Поттері, тому це не трагедія. Потрібно робити висновки і, думаю, і що у Брайтона, і у Челсі в цьому сезоні все буде добре.
Добре. А у мене до тебе запитання. Хто зараз гірший, Челсі чи Ліверпуль?
Так. Мені здається, Ліверпуль, звичайно.
Чому Ліверпуль? Чому ти думаєш, які в них проблеми? Чи це тільки захист, чи це щось інше?
В, в принципі, мені здається, захист, тому що більше превалює над атакою, тому що ми бачимо вже не перший матч якусь незіграність саме захисників, непорозуміння між ними, між Алісоном. Якщо побачимо перший гол Лідса, коли Родріго просто в пості вже закотив м'яча,
Ну там, там просто щось зробив Гомес таке, що за що треба вішати, мені здається.
ну, <laughs> ну, звичайно, ну, це, це непорозуміння, тобто він навіть не подивився, не, не відчув, де Алісон, і просто віддав вже, не знаю, на, на, на гольовий пас.
В таких моментах, в таких моментах захисники повинні в аут вибивати. Чому він, не піднімаючи голову, віддає назад на воротаря? Це просто, ну, це груба помилка захисника. Таке там в дитячих школах вчать хлопців таке не робити. Там на кутовий, в аут, ну, ти хоча б підніми голову, підіймай голову, не можна так робити. Я не розумію, що Трент, що те саме, забув, як грати у футбол, наші ж хлопці грали непогано, просто в якийсь момент розслабилися, чи я не знаю, чи грають, чи не в тонусі вони. Щось незрозуміло відбувається в Ліверпулі, мені навіть складно пояснити.
Mm.
Команда працювала як такий механізм, один такий єдиний, вони просто перебігували всіх своїх опонентів, знищували там фізично і кла- класно атакували. Салах просто феєрив, а що зараз відбувається, це якась загадка, чесно кажучи.
Ну, і, в принципі, не сказати, що Ліверпуль грав погано в цьому матчі. Звичайно, вони одразу відігрались, там через десять хвилин Салах забив, і вже був рахунок один один. Були деякі моменти у Аронсона та Гаррісона у Лідса, там Аронсон, він потрапив у поперечину. Однак потім майже весь матч Ліверпуль давив, у Нуніса був не один момент, Фірміно грав непогано, і, в принципі, Ліверпуль створював моменти. Однак, просто на вісімдесят дев'ятій хвилині Лідс з нічого вирвав перемогу в цьому матчі. І, звичайно, це психологічний удар по Клопу. Ми бачили нам на прес-конференції, він, він так був розлючений і, в принципі, казав, що знає, який відрив від конкурентів у Ліверпуля вже, і не потрібно його це питати. Ну, тобто, видно, що команда намагалася грати, однак щось не вийшло в цьому матчі. І відмічу просто те, що Ван Дейк вперше за сімдесят один матч на Енфілді програв з, з командою. Тому, в принципі, така фортеця рухнула. Поганий знак для Ліверпуля, і, на жаль, вони все далі і далі від Ліги Чемпіонів, і вже немає такої впевненості, що вони зможуть добратися до цієї зони. Що ти скажеш?
В принципі, я сказав, що мені, мені поки складно зрозуміти. Так, ми бачимо дуже не, серйозні непорозуміння в захисті, і це вже не перший матч.
Я сподівався, що Клопп їх вирішить, проте вже чотирнадцять турів пройшло, і ми бачимо, що прогресу немає. От, і цікаво тепер, ем, чи звільнять Клопа е, в цьому сезоні. Мій прогноз, що, е, скоріш за все, е, протягом сезону це не зроблять, але е, будуть дивитися по результатам.
Да, згоден, що такий шанс є, звичайно, але треба дивитися кінець сезону, там буде видно.
Але чи, чи, чи можуть вони піти на те, щоб посеред сезону звільнити Клопа, чи все-таки не будуть?
Ні, ні, думаю, це, це точно ні, це ще більше розлад зробить команду, бо гравці справді люблять Клопа, і мені здається, всередині і вболівальники так.
І вболівальники дуже обожнюють просто.
Всередині це звичайна команда, просто є проблеми, які потрібно вирішувати.
Клопп, Клопп вже, здається, років сім-вісім тренує Ліверпуль, якщо я правильно пам'ятаю, дуже давно. Вже так в деякі клуби вже по п'ять тренерів змінили.
Ну так, так.
От, і, до речі, таки помітив, що Лідс любить так вистрілювати в матчах проти топів, і не доволі так часто виходить програти там, не знаю, Ноттінгем Форест умовно, і обіграти там Сіті, Челсі, <laughs> Ліверпуль.
Угу.
Така дуже, дуже дивовижна команда Лідс, от вони якось так, каруселі в них якісь, вони то, то там, та, там вистріли, там просто там сім нуль там Манчестеру злили там і, і так далі.
Ну так, звичайно.
Тому з МЮ вони, до речі, ще не грали в цьому сезоні. Вони там МЮ, з МЮ, коли грають, повну пачку пропускають. Подивимось, цікаво, як буде в цьому сезоні. МЮ переміг Вест Гем.
Давай.
Небагато що я тут можу, до речі, прокоментувати. Як на мене, це МЮ треба дякувати Де Хеа, бо він так пару раз непогано рятував. Там і Курт Зума пробивав непогано, і е, нагадав себе Де Хеа найкращі, як він грав у свої найкращі часи. От, і хороший гол Решфорда, він так пристрілювався перед цим голом, і потім вже з навісу, здається, Еріксона він забиває. Е, що думаєш?
Так.
Болівальнику МЮ?
В, <laughs> в принципі, погоджуюсь, це матч імені Давіда Де Хеа. Справді гарно грав, і особливо в кінці ще він зробив чудовий сейв, коли Райс бив здалеку, і там дуже красиво, красиво було зі сторони.
Угу.
Але крім Де Хеа, в цьому матчі, ну і Решфорда, звичайно, я відмітив би повернення, так сказати, цементу, цементу захисту, кумиру багатьох людей у світі.
Кумиру, кумиру. О.
Це Гаррі Магуайр, який справді <laughs> Не, не знаю, що, що зробив з ним Тен Хаг, але е, ця перерва, так, що він багато вже не входив у старті ем ю, вона пішла йому на користь, бо він досить гарно грав у відборі, багато блокував, займав хороші позиції і справді, напевно, після Де Хеа це е, також кращий герой матчу. Тому це позитивна тенденція. Також ем ю довів перемогу, і Маркус Решфорд, він забив сотий гол за команду, яка його виховала, тому це приємно. І, звичайно, приємно те, що Манчестер обігнав Челсі у турнірній таблиці.
Так. А, і, до речі, щодо Магуайра, вчора читав цікаву статтю на, на трибуні, то вони там вангують, що це буде останній чемпіонат для Магуайра, і він там е, з десяткою гравців, кому вже тридцять сім, е, умовно, там Роналду, Модріч, Тіаго Сілва, тридцять вісім якому, і такі, і ти таки бачиш в цьому списку Магуайра двадцять дев'ять. Думаю, чому вже він, він вже не поїде нікуди? І там кажуть хлопці, що, ну, на жаль, у нього вже такий рівень, що, напевно, вже е, е, його тільки Саутгейт тягне, а, скоріш за все, після цього мундіалю Саутгейт піде зі збірної.
Угу.
От, і вони кажуть, що, скоріш за все, Магуайр пропустить вже наступні мундіалі. Хоча, якщо е, він повернеться на той рівень, кому він був в Лестері, е, хоча це дуже таке ще питання, наскільки він там був топом, тому я думаю, що ще Магуайр може на, як мінімум на Євро поїхати.
По інших матчах хотів би відмітити такі е, значні е, події, які відбулись. Це те, що Дієго Коста отримав червону, так? Як Дієго Коста без червоної?
Класичний, класичний Коста, да.
<laughs> Ось.
Ні, до речі, він коли грав за Челсі, він не, не багато червоних то отримав. Так, він там бодався з усіма, плювався там і так далі. Але е, червона, я от зараз, якщо згадую, може, можливо, пишіть в коментарях, я пам'ятаю, що він отримував червону лише в матчі з Евертоном, коли Челсі на кубок грав і два нуль там, здається, програвав. Він когось чи вкусив, чи когось поднув. А так він доволі часто без червоних, і він провокував своїх опонентів, і вони отримували червоні.
Mm.
О, тому це такий цікавий гравець, дуже хитрий Коста, але вже ніхто не вірить, вже він постарів і не в тій формі, щоб заробляти картки для опонентів.
Ну так, так. Е, також відмічу Альмірона, який, напевно, в жовтні стане гравцем місяця в А П Л. Людина забиває шостий гол е, у, у шести матчах. І, в принципі, знову красиво обвідним ударом в дальній. В принципі, Ньюкасл зараз на коні. А, і це радує, це радує. Ну і, звичайно, Арсенал, який втримався на вершині. Дуже легко здолав Ноттінгем п'ять нуль. Відмічу, що, якщо пам'ятаєте, ми на початку сезону говорили про Жезуса так, що він буде там боротися за... буде топ-форвардом і, в принципі, забивати багато голів. Зараз, на жаль, він цього не робить, однак він компенсує це тим, що він роздає багато асистів. То в цьому матчі він роздав два асисти і, в принципі, командно Арсенал грав дуже добре.
І так, і відмітимо ще, до речі, вольову перемогу Тоттенгема. Це доволі так е, нечасто відбувається, і на фоні там тієї поразки, яку зазнав Челсі, <clears throat> Тоттенгем, який програвав два нуль, дуже-дуже непогане враження справив, відігравшись і вигравши матч два три. Тому так, це на фоні того, що вони грали з Борнмут, з Борнмутом, який непогано виглядає останні матчі.
Мож, можемо перейти до прогнозів?
Е, Так, можемо, можемо і не переходити, так просто, е, просто тобі плюс два накинемо ще за наступний тур та і все. А, так, сподіваюся, можливо, вже в наступному турі я хоч щось вгадаю. А от, що ж, в наступному турі у нас а, дуже цікаві матчі будуть. По-перше, це Манчестер Сіті Фулем. Даю тобі слово. Що ти думаєш?
Е, е, мені здається, все ж таки Сіті е, переможе. Звичайно, видно, що вони буксують трошки зараз, так, без Голанда, але до Фулхема Голанд повинен повернутися. Е, однак це теж буде непросто, мені здається. Все ж таки, Мітрович встановив рекорд в цьому сезоні. В останньому матчі він наніс десять ударів по воротах. Тому Фулхем атакує теж, і буде цікаво дивитися.
Я думаю, що Сіті виграє. Просто не знаю, чомусь здається, що Сіті важко обіграти на своєму полі, тим паче новачкам.
Угу.
Фулхем все-таки в інших матчах повинен набирати очки, тому тут ставлю на Сіті. От, а в неділю у нас, до речі, лондонське дербі, завжди цікаве майже. Це Челсі Арсенал. І які твої думки щодо цього матчу?
Я тут поставлю на Челсі. Мені здається, Поттер зробить висновки, і ми бачили, що Арсенал теж зараз, хоч він розніс Ноттінгем Форест, однак останні матчі були такі натужні, і видно, що команда трошки буксує. Тому така буде цікава боротьба, і мені здається, Челсі тут переможе.
О, не погоджуюсь.
Чомусь мені здається, що буде, скоріш за все, нічия.
Мгм.
Ну, не в тій формі зараз Челсі і не, немає ким заміняти деяких гравців. Побачимо, хто встигне відновитись, чи встигне Кулібалі відновитись, хто буде грати на, в Лізі Чемпіонів, хоча там вже гарантовано вихід у плей-офф. Тому поставлю на нічию. І останній матч, мені здається, центральний, можливо, матч туру. Другий центральний матч, зразу у нас два таких, два, дві такі вивіски серйозні. Це Тоттенгем Ліверпуль. Поставлю тут, напевно, на... Давай ти, я подумаю ще.
Я, я вирішив в цьому, в цьому турі не ставити взагалі на нічиї. Хоча в цьому матчі і хочеться, здається. Однак...
Ну, повинен Ліверпуль якось відреагувати, да, на поразку?
Да, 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 я теж, теж все ж таки більше націлений на Ліверпуль, тому що гра у них була в матчі цього туру. В принципі, просто десь не поталанило. Може, Нуніс нарешті заб'є з тих всіх намагань, і може Фірміно, і Салах, тому що Салах точно повертає форму.
Угу.
І мені здається, в цьому матчі Ліверпуль буде більш мотивований, тому сподіваюсь на Ліверпуль.
А, то, тобто ти на Ліверпуль ставиш, так?
Так, так.
А, добре. Я поставлю теж, напевно, все-таки на нічию. А, буду ризикувати. От, е, Тоттенгем, на Тоттенгем складно ставити, бо він мене підводить. Але й на Ліверпуль мене якось рука не піднімається. Все-таки вони там можуть, можливо, якісь там два-два розкатати і видати цікавий матч. Все, тоді ставки поставлені. Чекаємо наступного туру. Дякуємо за перегляд. З вами був Олексій.
Павло,
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, любіть англійський футбол і чекайте на наступні випуски.
дякуємо, що дивитесь. До зустрічі.
Пока-пока.
Harry Maguire.
They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. They've been spending most their lives living in the gangster's paradise.